Підтримати захисників або змінити місто. Традиційно у березні триває прийом заявок на дві програми – конкурс проєктів та програм на умовах співфінансування та бюджет участі. У першому участь беруть громадські благодійні організації, будинкові комітети чи О С Б Б. Натомість подати ідею у програму «Бюджет участі» може кожен житель громади.
Для підтримки Збройних сил України. До п'ятисот тисяч гривень такий має бути проект і обов'язково двадцять відсотків співфінансування. Ми розуміємо, що сьогодні дуже багато впало зборів, тобто донати стали менше, це об'єктивний фактор. І для того, щоб підтримати активність, в тому числі волонтерських, благодійних організацій, ми цього року передбачили п'ять мільйонів гривень і мінімум десять проєктів ми підтримуємо саме на підтримку Збройних сил України.
Конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства для франківців не новий, але цього року є зміни.
Цьогоріч ми збільшили розмір, і в нас складає п'ятнадцять мільйонів. На тогоріч було десять мільйонів. Цьогоріч додалася нова категорія для військових. Хочу зазначити, що в нас конкурс відбувається сімдесят на тридцять співфінансування, а категорія для військових, громадських об'єднань, благодійних організацій вісімдесят на двадцять.
Одна із перших подала заявку на бюджет участі мешканка Івано-Франківська Оксана Бойко. Її проєкт спрямований на підтримку людей з інвалідністю.
У нас у Івано-Франківську діє соціальне таксі, тобто на базі Івано-Франківського територіального центру є спеціальна машина, яка обладнана, спеціально обладнана для перевезення крісел колісних. І ну, єдине, що от коли ця машина під'їжджає, наприклад, в багатоквартирному будинку, на якому шостому поверсі живе так особа, що користується кріслом колісним, ну, трохи важко спускати, відповідно, потім назад підніматися. І е, ми бачили, ну, в інтернеті просто я бачила, там показували, так спіл, спілкувалися навіть по роботі, що є такі сходові електропідйомники, вони маленькі, вони мобільні, вони не дуже дорого коштують, ну, це порядка сто тисяч, е, такий мобільний, вони на акумуляторах, і е, цей підйомник спокійно можна перевозити в цій машині.
А от проєкт від Станіслава Онищука дозволить стати центру допомоги ветеранам енергетично незалежним, оскільки планують встановити сонячні панелі.
Для того, щоб запобігти таким аварійним відключенням і для того, щоб зекономити кошти на комунальні платежі, потрібні ці сонячні панелі. А, ну, по-перше, це дасть можливість безперебійно працювати Центру допомоги ветеранам, а друге, те, що зекономлені кошти з оплати на електрику можуть бути перенаправлені на розширення послуг або для того, щоб більшу кількість ветеранів, членів родин ветеранів охопити потрібними їм послугами.
Координаторка програми «Бюджет участі» Христина Гнатів нагадує, заявки приймають з дванадцятого березня.
Перший тиждень не дуже активні мешканці, але ми не дуже хвилюємося з цього приводу, тому що так щороку відбувається. Найбільше подач в останній тиждень, а взагалі найбільші подачі – це останні три дні, тобто люди доробляють, допрацьовують і останні три дні подають найбільшу кількість проєктів. Думаю, що так буде і цього року. У нас вже є подано сімнадцять, якщо не помиляюся, проєктів. Більшість з них на підтримку Збройних сил України, що зараз дуже тішить.
Прийом заявок на участь у програмі «Бюджет участі» триватиме до двадцять шостого березня, а по програмі розвитку місцевого самоврядування – до тридцять першого березня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».